А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні пропоную послухати історію, не зовсім страшну, а скоріше в жанрі антиутопії, і про високі технології. Це одна з моїх улюблених тем. Історія про дівчину, основним заняттям якої було створення відео для соцмереж. Не те, щоб вона автобіографічна, але деякі думки та відчуття у нас із героїною спільні. А ще у цьому відео я знов відійшла від стилістики каналу вчергове і не стала накладати чорно-білий фільтр на відеоряд. А все тому, що я знімаю для вас море, наше Одеське море, і мені шкода було прибирати ці красиві кольори. Тож, якщо ви хочете побачити, яке море в Одесі не в сезон, тож поглядайте іноді на екран. Бажаю приємного прослуховування. Секрет успіху. Автор історії Арсен Гребенюк. Ой, слухай, так дістала та робота. То кидай ту роботу. Але ж їсти треба. Та замов собі, за якісь 5 тисяч зроблять тобі сніданок, обід та вечерю. А де я стільки грошей візьму? То хай чоловік заробляє. Фух, Мар'яна закінчила запис. Ця коротка сценка зайняла більше часу, ніж зазвичай. Дівчина стягнула з голови широкий капелюх, який щойно перевтілював її в відірвану від реальності багатійку. І лишилася вона точно як інша героїня відео. «Опублікувати», – натиснула Марина на екранчику, що розтягнувся між вказівними пальцями. Короткі веселі відео подобалися людям. Під сьогоднішнім витвором Мар'яни миттю зростало число біля символа листочка «Шелести з нами». Це гасло поділяли всі в мережі «Шелест». Мар'яна підвелася з ліжка, вимкнула гірлянду на стіні, що завжди слугувала фоном, тоді підійшла до вікна, відчинила його та підставила обличчя під прохолодний вечірній вітерець. У будинку навпроти світилися вікна, точно як квадратні прев'ю відео, де в кожному чиясь історія. Лабіринт життєвих блоків не давав розгледіти обрій, заглушував світло зірок. Проте внизу сяяли ліхтарі, фари автомобілів, штучні дерева, схожі на корали. Звук сповіщення повернув Мар'яну в реальність її квартири. У полі зору зависли повідомлення. Кожен десяток шелестів конвертувався в знижки. Так, попереду літо, канікули після другого курсу університету, тож футболка не буде зайва. Але це випадок, талант, що надійшли знижки саме на одяг, а не як в минулі рази. Вона перейшла на кухню, заварила собі чаю, переглянула кілька перших коментарів. Усі в захваті, усі хвалять, як завжди.
Ви в ударі, привітало текстове повідомлення. Сьогодні ви номер 35 серед творців медіаконтенту вашого житлового блоку. Підніміться в топ-20, щоб виграти знижку на комунальні платежі. Мар'яна насупила брови. 35-та – це зовсім не досягнення. А втім, це краще, ніж у сотень інших, у невдах, які заледве генерують хоч допис у тиждень. Завершіть свій день гарно. Ще 1528 шелестів, підштовхувало нагадування. Ні, досить на сьогодні, вирішила Мар'яна. Останнє відео відібрало всі сили. Вона гадки не мала, що знімати завтра. Але закрити борг було обов'язково. Мар'яна стала шелестіти кожен коментар і відписувати на них готовими шаблонами, кому словами, кому смайликами.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Ранок настав непомітно. Холодне повітря вливалося крізь привідчинене вікно, і як Мар'яна не куталася, довелося таки встати і зачинити його. За ніч вона опустилася в таблиці на десяток пунктів. І це хтось сидить всю ніч, щось фотографує, робить відео. Хитрі. Знають, що конкуренти сплять і наживаються на тому, як професійні гравці на біржах. Сьогодні хоч не хоч, а треба було відбитися, виграти ще знижок. Мар'яна вийшла на балкон і спрямувала маленьку камеру, вмонтовану до персня на вказівному пальці, на освітлений ранковий сонцем двір між будинками. Далі вибрала найуживаніший смайлик, наче радіє новому дню. Новий старт, ваше перше відео цього дня. Отримайте плюс 100 бонусних балів. Це звеселило Мар'яну. Вона посміхнулася та вийшла з квартири. Довгими сходами спустилася до крамниці, які наповнювали перший поверх блоку. Треба купити чогось поїсти, прокручувала в думках Мар'яна, а потім використати знижку, бо та згорить. Вибачте, вам не можна, спинив її охоронець на вході. Що? Чому? Мар'яна здивувалася не так забороні, як тому, що охоронець звернувся звичайною мовою, голосом, і тієї ж миті зрозуміла, на її балансі бракувало балів. Вибачте, ви не в топі генераторів, пояснив без емоцій охоронець. Ви не можете купувати. Далі вона не слухала, розвернулася і пішла на двір, ловлячи на собі погляди перехожих. Хтось засміявся за спиною. Паскудство, доведеться йти в сусідній блок. Зате статистика пройдених кроків покращиться, зробила висновок Мар'яна і рушила по завивистих доріжках повз штучні ставочки, кущі і дитячі майданчики. Додому вона повернулася без усякого позитиву. Знов коментарі, знов шелести. Знов вона ставила під кожним відповіді, аж поки не почула свист чайника на кухні. А одногрупники жили по-своєму. Ніби теж викладали відео, фотографували щось. Ось Назар зі своїми макро, Ліна хвалиться заняттями в спортзалі, Байрактар демонструє тату, і це чомусь збирає нормальні шелести. А тут стараєшся, думаєш над темою, переодягаєшся, як ті блогери, а результату нуль. Ну, не нуль, поправила себе подумки Мар'яна, та для неї це нуль. Жодного руху, ніякого прогресу.
Вона лягла просто на ворсистий килим на підлозі та притиснула долоні до очей. Аж забігали кольорові плями. Ну що можна придумати? Останнє відео зібрало ганебних 16 шелестів. Краще видалити його, щоб не соромитись. Здається, ви в пошуках нових ідей, наче підслухало кільце на пальці. Спробуйте місяць штучного інтелекту Хвеська безкоштовно. Мільйони ідей, які ви можете втілити просто зараз. Ну так, штучний інтелект, той то наробить. Однак, а що як спробувати? Просто щоб порівняти, як з ним і як без нього. А далі буде видно. Мар'яна виконала кілька дій з реєстрації. На екранчику з'явилося багато шаблонів і налаштувань, але логіка роботи була зрозуміла. Ось писати автоматичні коментарі, ось проставляти шелести обраній аудиторії. В пробній версії вона обмежена, але й це допомога, а головне – створення відео. Як пояснювала інструкція, штучний інтелект обере найбільш трендові теми та скомпонує відео за описом користувачки. Останній крок – надати своє обличчя. Мар'яна поводила пальцями навколо голови, і на екранчику в повітрі виникла детальна модель її обличчя. Додати віртуального макіяжу, трохи автопокращення форми і вуаля! Спочатку всі тебе знають, люблять, а потім бум – і ти зник. Пропав з радарів на самій вершині слави, як роблять усі герої, з іронічною посмішкою розповідала Мар'яна. Підпис на відео уточнював, якби живчик був людиною. Напій дитинства зник 10 років тому, і люди ставили плакучі смайлики, згадуючи, як сумують, і як в саме серденько влучила їм Мар'яна. От не думала, що колись буде в ролі напою. Знижки, знижки, знижки. Знижка на комуналку. Знижка на комуналку. Мар'яна почувалася, наче виграла в лотерею. Ні, радше в казино після чисельних спроб. Ліміт пробної версії штучного інтелекту – 5 відео на день, але цього було вдосталь. «Мар'яна, відео офігенне», – написала їй вперше за багато тижнів Ліна. «Можете вставити нашу рекламу у відео», – хотів хтось примазатися, а я вас прорекламую. Кілька загальних слів, типу «ностальгічне відео про дитинство в Україні 20-х років», і штучний інтелект робив усю решту. Мар'яна відчула, наче важка кудлата хмара навколо її голови розсіялася, і зір прояснився. Вона могла зайнятися чимось іще, окрім видавати суспільно значущу інформацію, щоб за знижками купувати більше, ніж без знижок. Уперше за багато днів вона вийшла за межу лабіринту блоків і піднялася на майже безлюдний оглядовий майданчик на краю міста. За ним простягався степ, горбиста місцевість, у якій височили вежі фермерських споруд. Мар'яна спустилася до моря трав, торкнулася до шорстких стебел. Навколо не було майже нікого. Місто наче стягувало все штучне й геометрично правильне в єдине місце, тягнуло, як скатертину, звільняючи інакший світ.
З дня у день відео більшало. Вигляд усе це мало переконливий. Ось Мар'яна знову жартує на злободенні теми, почерпнуті з якогось старого форуму 30-річної давнини. Тут радіє прогулянці пляжем у Запоріжжі, а вже за півгодини розпаковує новий бонус і виявляється, хто ще не в курсі, що то таке. Насправді ж усе це вона робила вдома, а між тим з'явився час на нові заняття. Мар'яна дістала з шафи кілька паперових книг, які їй подарував колись батько. Зробила кілька фото будинків і під'їзду всередині. Сама не знала навіщо, але це були її фото, ніде більше не опубліковані. Мар'яна замовила одне роздрукувати і повісила його в рамці над ліжком. Тепер шматочок степу завжди був у неї вдома. Одного разу, вийшовши в двір, вона зрозуміла, що рекомендовані 5 кілометрів, які належало проходити для щоденних бонусів, це замало. У зовсім неспортивному взутті вона пришвидшила кроки, а потім побігла. Вперше за багато часу пробігла. І не тому, що спізнювалася на рідкісні живі пари чи на автобус. Просто для себе. «Ой, дівчино, дівчино!» Якась жінка років 50 сиділа на лавці з котом і покликала Мар'яну. «Так», – здивувалася вона. «А це ви відео знімаєте? Таке, про мультики старі, про... Так, а як ви?» Мар'яна і справді якось випустила відео про пса Патрона. «Ой, молодчинка, то треба знати, розказувати, бо ж то зараз сидять і для кожного штучний інтелект робить. А він повторює тільки, місцями переставляє те, що є. А що, ні?» Жінка підвелася і обійняла Мар'яну. Дівчина зніяковіла, але подякувала. Її впізнають на вулицях. Що це, як не успіх? Знижки надходили щодня, і вже було з чого обирати. Невдахи, що не оплатили преміум підписку на Шелест, мусили дивитися рекламу, з якої Мар'яні надходили гривні, десятки гривень, а потім сотні. Тисячі вже ні, та й це могло статись. Якось у парку їй трапився Назар. Привіт», – привітався він, не чекаючи зустріти тут Мар'яну. «Привіт, а що ти тут?» «Та, фоткаю», – показав він на розлогий лишайник на дереві. «Продам, може, на фотостоках». Мар'яна чекала, коли він згадає про її відео, але за всю розмову цього так і не сталося. Невже він не дивиться її відео, не похвалить? «А я відео роблю», – взяла вона ініціативу. «Ностальгічні». «Ти робиш?» – Назар ніби сумнівався. «Трохи обробляю, звичайно», – ухилилася від відповіді Мар'яна. «Але ж на них все-таки я». Вона з гордістю показала на себе двома великими пальцями. «А що твої квіточки? Дивляться?» «Та дивляться», – знизав плечима Назар. «Кажуть, штучний інтелект на реальних фото тренують. І тепер за це трохи платять. І потім цей штучний інтелект згенерує ідеальну квітку? Мабуть, ні, точно, погодився Назар. То він і на людях тренується, замислилася Мар'яна. Ай, забудь.
Минув майже місяць, і Мар'яна твердо намірилася купити платну підписку на Хвеську. Її галерея поповнилася гарними матеріалами, і раніше Мар'яна видалила. В них замало переглядів і за стилем надто відрізняються. Квартира поповнилася деякими новими дрібничками і книгою, яку, втім, ще не було натхнення почитати. Одного ранку, що, як завжди, починався з перегляду відео в ліжку, Мар'яна гортала підбірки інших користувачів. Серед пропонованих відео раптом сплило одне, де була... Ні, то була не Мар'яна, але хтось дуже схожа, лише з іншою зачіскою. На прев'ю ця двійниця скривила неприродну гримасу. З її широко роззявленого рота вилетів перекладений автоматичний напис «Я з'їла це і ледь не вмерла». На відео дівчина, справді дуже схожа на Мар'яну, та все ж не вона, розповідала, як скуштувала овечі легені, зварені в молоці. Ну й гидота, подумала справжня Мар'яна і прогорнула далі. Але цей збіг не давав їй спокою. Які шанси, що десь є людина з таким же обличчям, навіть гарнішим, з ідеальною шкірою та блискучим макіяжем. І Мар'яна повернулася до того відео. Авторка була підписана грецькими літерами. Усі відео в неї виявилися викладені впродовж минулого тижня. Дивно, дуже дивно. Наступного дня в рекомендаціях виникли інші. На одному не Мар'яна жваво балакала щось китайською. Переклад субтитрів недвозначно повідомляв: «Слов'янський засіб для збільшення грудей, ви будете в шоці», а також топ гаджетів для очищення унітаза. Ватикан ховав це 1000 років. Почалося хвилину тому в Молдові. Про тренажер для котів Мар'яна вже й не хотіла дивитися. Кожен наступний ролик виглядав абсурднішим за попередній. Схоже, цих двійниць ще ніхто з її підписників не помітив, але це могло статися вже скоро. Вже без колишнього ентузіазму Мар'яна взялася друкувати опис нового відео на клавіатурі, що зависла між її вказівними пальцями. Нова функція. Тепер ви можете обрати одну з готових моделей акторів. Серед віртуальних акторів були десятки осіб, і вона, не Мар'яна, підписана як Слов'янська 3, без нормального імені, не людина, а маска, яку тепер може приміряти будь-хто. І таки приміряли. Неконтрольована двійниця їла і облизувала величезні мармелади, схожі на ребристих черв'яків, виконувала якісь дурнуваті змагання, де треба стати в позу страуса. Розповідала, що всі планети плоскі, як млинці, а Тихий океан викупили гіганти. Та найгірше було попереду. Це був кліп, де Мар'яна танцювала на ліжку, прикрита лише простирадлом, і радісно співала заклики. «Якщо ти не лох слабак, президенту скажи так. Вибір зробиш правильний, кіберкучму обирай, ні на кого не зважай». Продалася, фу, відписуюсь, нормальні відео робила, а тепер задом виляє.
Молодчинка, тільки кіберкучма. Він тій верховній зраді покаже. Коментарі посипалися шквалом, а потім скарги на поширення мови ненависті та неправдивої інформації. Подивіться, це не я, в мене інша, інша зачіска, намагалася довести Мар'яна в відео, але його майже не дивилися, ще й дорікали, мовляв, бреше і перевзувається на ходу. Мабуть, гроші й дали, то й плаче, глузував хтось у коментарях. Ага, велике діло зачіску зробити. Та кого ти дуриш? Рятувало лише те, що Мар'яна ніколи не підписувала свій обліковий запис справжнім іменем. Вона зітхнула з полегшенням, коли отримала бан. Відео більше не буде, зрозуміла Мар'яна. Хіба що почати все наново. Але ж стільки праці пропало. Може, все ж розблокують, мусить минути тиждень чи місяць. Але хто зна, що з'явиться з її моделлю за цей час. Мар'яна спинилася на оглядовому майданчику, звідки відкривався краєвид вечірнього степу. Але ж туди не побіжиш, там не сховаєшся. Місто давно проникло під шкіру своїм корінням дротів і невидимих комунікацій. Тримало міцно й тягнуло в себе. І завтра треба витратити знижки, а ще навчання, а ще непрочитана книга. А, це та, з відео того, пролунало поруч. А, реально вона, з кіберкучмою, блін. Ей, ти! Якісь постаті загородили собою вихід з майданчика. Троє чи більше вони стояли на фоні променя ліхтаря, що розсіювався в тумані. «Хто ви?» – злякалася Мар'яна. «То не я, то була не я!» Постаті рушили вперед. Вочевидь, нетверезі, вони могли скоїти що завгодно. Мар'яна позадкувала, перелізла перила і зістрибнула з майданчика. Було невисоко, та переслідувачі не спинилися. Вогники їхніх гаджетів летіли безформеним роєм, миготіли, як очі хижої зграї. Мар'яна збігла в степ, у темні зарості. Озираючись, вона бігла, знову бігла. Висока трава гальмувала, плуталася під ногами, але спинитися означало програти, завершити цю історію дочасно. У якийсь момент гонитва припинилася. Вогники та обурені крики лишилися на узбіччі дороги, потім стали віддалятися і зникли зовсім. Мар'яна вже не знала, де вона. Якісь високі шорсткі стебла росли навколо. Вона ніколи не бачила їх з майданчика. Розсуваючи їх руками, дівчина торувала шлях кудись уперед, поки не зачепилася за щось і не впала на широке листя. Тоді підвелася і відчула під подертою долоною розбитий цемент. Старе покинуте будівництво поглинули зарості і надійно сховало його тут, за межами цивілізації. Мар'яна сіла на сходи біля перил, міцно заплющила очі. Коли розплющила, все бачилося розмитим від сліз. Коріння міста наче вирвалося з-під шкіри, лишивши там порожні рани. «Треба викликати таксі», – зібралася з думками Мар'яна. Або ні, пішки. Пішки цілком реально дійти додому. У темряві її точно ніхто більше не побачить. Це її нова мрія, щоб ніхто більше не впізнавав. Під ранок Мар'яна прокинулася у придорожній крамниці. Сонце вже зійшло і встигло нагріти повітря.
«Вставайте, вставайте, не спіть!» – будив продавець. Мар'яна підняла голову з пластикового столика. Чомусь було гаряче. «Бляха!» – відсахнувся продавець, але за мить нагнувся до Мар'яни. «Викликати швидку». Її обличчя, руки, ноги та живіт на наступний тиждень приховали тілесного кольору квадратні накладки. Сонце. Мар'яна зненавиділа його, а ще більше високі шорсткі стебла з великим листям і парасольками дрібних квітів. Борщовик пожалив усе тіло, незахищене одягом. «Не турбуйтесь», – заспокоїв лікар. «У вас є знижки на косметичні процедури. Вони згорять тільки за місяць». Мар'яна кивнула. Опіки борщовика сходили довго, а сліди ще могли триматися бозна скільки. Але головне, ніхто не впізнавав її. Мабуть, справа не в лікарському гуманізмі лікувати всіх без упереджень. Її справді ніде не впізнавали. Справжнє обличчя Мар'яни застаріло і вже не нагадувало Слов'янську 3. Нова версія двійниці стала іншою, гарнішою, більш ідеальною. Літо закінчувалося. Мар'яна ввійшла до своєї квартири в іншому вигляді. Її обличчя за сучасною модою прикрашали товсті смуги блакитних татуювань. Вона поглянула рекомендовані відео. Її колишнє обличчя стало трендом. Тисячі людей купували його, приміряли, вели власні канали у Шелесті. Кіберкучма програв вибори, а попереду було повернення до навчання. Ви знову можете публікувати відео, надійшло сповіщення. Хвиля ненависті минула, а Мар'ян лишилося двоє. Справжня дівчина ввела тему відео, обрала акторку Слов'янська 3. Тепер ніхто не повірить, що ця маска колись була її справжнім обличчям. І місто знову вчепилося зв'язками радіохвиль, вплелося під її одяг і шкіру. Ще один шанс. Місто вміло тримати своїх жителів. Мар'яна вийшла на балкон. Останні дні літа тримали в повітрі млосне тепло. Чудова погода, щоб приділити час собі, затулившись широким екраном. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.